Я вже казав, от оця сума 25 мільйонів, то ніщо порівняно з тим, скільки коштує навіть те обладнання, що там було. От, воно вже було продано і метал вирізаний там. Металобрухт. Він знищив, ну як це робить просто ворог, звичайно. Йому залишилося тільки вибухівку подложити і бахнути його. Але ж воно йому треба, він ще далі щось хоче з ним робити. А що, не знаю. Так от і виходить, що одне з найбільших підприємств області, зовсім нове підприємство, от, зараз стоїть мертвим капіталом. От. І так от, і сам не гам, і комусь не дам. От. От в чому справа. Воно йому не треба було. Йому, як собі, я можна сказати, як об'єкт для господарської діяльності, для бізнесу, він йому не треба був. От. Він зробив те, що він зробив, він знищив його. Знищив його потужності цього підприємства. От що саме більше нравиться в його діяльності.
Дивіться, то за